Будь з числа людей Корану по-справжньому, і ти не зможеш бути з-поміж них просто через часте читання Корану або через те, щоб майстерно вивчити його на пам'ять. Ти станеш з числа людей Корану тільки в тому випадку, коли почнеш робити дії згідно з ним. Як сказав Хасан аль-Басрі, нехай помилує його Аллах, Коран був посланий, щоб діяти згідно з ним. Але люди встановили його читання за дію. У достовірному хадисі прийшло, що пророк, нехай благословить його Аллах та вітає, сказав: «Воістину у Аллаха є наближені з-поміж його творінь». Його запитали: «Хто вони, о посланцю Аллаха?» Він відповів: «Аглюль Коран. Вони є наближені Аллаха і його обранці». До Аглюль Коран не належать ті, хто просто завчив Коран на пам'ять або багаторазово читають його. Тут мається на увазі люди, які чинили діяння згідно з приписами Корану. І це те, заради чого був зісланий Коран з висоти семи небес. Тому в достовірному хадисі прийшло, що пророк, нехай благословить його Аллах та вітає, сказав: «В судний день буде приведений Коран і його прихильники, які чинили згідно з ним». Зверніть увагу на умову тут, які чинили згідно з ним. З цього стає зрозумілим, що той, хто не діє згідно з Кораном, не є з Аглюль Коран, навіть якщо він заучує його на пам'ять і багаторазово читає. Тому будь із числа людей Корану, змагайся у боротьбі зі своєю душею і в благих справах. Сказав Аллах: ті, кому ми дарували Писання і хто читає його належним чином, багато попередників сказали: ті, хто діє відповідно до нього. Тому слід зрозуміти, що дія відповідно до Корану вважається читанням Корану, молитва, піст, закят, благочестя до батьків і так далі. Все це вважається зі справ тих, хто належним чином читає Коран у значенні слідування йому. І не буде віруючий віддавати належне Корану, допоки не буде слідувати його приписам належним чином. Власне, це і називається життям на основі Корану.